Премудрість прості. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав, Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах живим після своїх страстей, являючись їм 40 день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Він відповів їм: Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, і аж по край землі.
Ти воскресши, помилуєш Сіоном. Господь з неба на землю споглянув.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла.
Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли, котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Великоднє послання Преосвященнішого владики Ярослава, єпископа Самбірсько-Дрогобицького. Мир у Господі та моє архірейське благословення. Всесвітліші та всечесніші отці, преподобні ченці та черниці, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Після покаянної великопісної мандрівки, впродовж якої ми випрошували в багатомилостивого Бога духа чистоти, покори, терпеливості й любові, щоб сподобитися духовними очима, споглядати нев'януче світло Христового Воскресіння, настав сьогодні справді знаменний і святий Великдень, свято над святами і торжество всіх торжеств, як співаємо у наших паспортах.